Всім привіт! З вами popkorntest. Ви, напевно, вже чекали, що зараз буде відео, де багато екшену, багато перегонів, круті швидкі тачки. <laughs> Та ні. Я згадав, що у мене є мій проект Volkswagen, який давно я не провідував, і треба було подивитися, на якій стадії його реставрація. Так ось, що я бачу? Він вже повністю погрунтований. До речі, над ґрунтовкою також довго думали, якого кольору вона має бути. Бо знаєте, якщо світла ґрунтовка підходить під світлі кольори. Якщо темна ґрунтовка, то в світлий колір ти не зможеш пофарбувати, бо воно її просто не перекриє. Тому ми вибрали світлу ґрунтовку на два варіанти. Якщо я все ж таки додумаюсь над світлим кольором або ж темним. У мене є одна нова класна новина. Недавно я придбав диски 20-го діаметру на 30-му профілі. Всі, хто часто катаються і являються стенсерами, зрозуміють, що це таке. Я буду пробувати їх поставити на t3. І я думаю, що це буде перший t3, який буде на 20-х колесах. Ну, як ви думаєте, влізуть вони чи не влізуть? Можете писати швиденько в коментарях, а я зараз буду пробувати їх сюди всовувати.
Screamworks.
От ми і маємо перший занижених автомобілів. Домкрат не залазить. Треба брати інший, пробувати підняти трішки. Тепер підкручуємо цей. Да, відкриваємо свій шиномонтаж. Бінго!
Screamworks.
Але ось ви і побачили єдиний, ну не єдиний, ще один плюс зажатої підвіски — це коли ти одним домкратом можеш підняти цілу сторону і одразу два колеса міняти. R16, R20.
Я думаю, що ці диски треба було вставити хоча б на якусь А8 Audi. Реально з величезними гігантськими дирками. Ой, <laughs> арками, пробачте. Ну, явно не на бус 89-го року випуску. Ви запитаєте, чи я псих? Да, я псих. Якщо ви ще не зрозуміли, ви відписалися на канал автомобільного психа. Оскільки ми недалеко не збираємося, можна... Окей, добре. Скажете, за безпеку подбати. Закручу на 3 з 5. Поки що сетап коліс зараз R19. Це максимум, як для t3 можливий. В принципі, більше ніколи на цій машині більших ніколи дисків не стояло. Стояли тільки ширші, але вони були 18-ки. 19 було до сьогоднішнього моменту максимумом. Ну, але нічого, є двадцяточки, то чого ж не поставити їх? Ще й придбані за смачну ціну. Цікаво, чи на центральний отвір сяде. Сів. Нормальненько. Ого. Ого. Ось ми і впхали двадцяточки. Як на мене, вони дуже, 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 дуже великі виглядають. Ну, з цими дисками я вам скажу, що є ще один великий плюс. Колодки можна міняти, не знімаючи диска. Але реально стокові тормоза настільки маленькими виглядають порівняно, що треба з ними щось робити. І в мене також є на це ідея. Ну, не дивно, що машина не заводиться, сів акумулятор. Стільки стояти, стільки не працювати. Так, тепер головне не поплутати мінус з плюсом, там і все інше. Так. Током не...
Є ще один акумулятор. Надіємося, він нам поможе. Принаймні, попередній раз допомагав. Зелений дротик до плюсової клеми. She's alive! She's alive! She's alive! She's alive!
Nigga, fuck your feelings.
До речі, як я помітив, що вам всім дуже зайшов тізер з наших гоночок Рулон Львів. Багато хто з вас питає, коли буде повне відео. Насправді, цей тізер знімався для того, щоб на каналі відкрити новий розділ, окремий розділ «Автомобільні перегони». Буде йти окремо проект «Бус», будуть окремо перегони, будуть ще автомобільні огляди. До речі, мені дуже сподобалось, що ви були активні в коментарях, писали, критикували, сперечалися. І переглядів свідчить реально. Це поки що найтоповіше відео по переглядах.
А коли буде колір буса?
Я в процесі, я обіцяю, що зовсім скоро я виберу цей колір, і цей автомобіль скоро виїде на кінець, то вже в новому кольорі, і ви вже будете бачити його не в якихось там фарбуванні, а, наприклад, там сьогодні я згадав про нові, більш продуктивні тормоза, бо з такими дисками такі тормоза, ну, не годяться, як мінімум. Ну і двадцяточки зайшли, як ви побачили. Ну і ще багато-багато цікавого потрібно в цьому бусі робити, тому слідкуйте. Окремий підрозділ буде проект Volkswagen T3, окремо в нас будуть автомобільні заруби, автомобільні перегони, гонки і окремо буде огляд і тест-драйв крутих та швидких автомобілів. Тому підписуйтеся, буде справді круто. Popkorn test!
Fuck your feelings.